Roshen відкрив офіс у Варшаві, в Польщі, і оголосив про свою стратегію вийти на польський ринок і стати одним з провідних кондитерських виробників. Якщо кожен українець, який має проблеми з зарплатою, з пенсією, з нищенням власного дрібного бізнесу, задасть питання, чому він став жити за рік гірше, а бізнес президента розвивається стрімкими темпами, то відповідь буде надзвичайно незадовільна. Тому що проблема в різних підходах до розвитку економіки для всіх українців і економічного розвитку структур, які стоять за президентом України. На жаль, всі обіцянки кандидата в президента Петра Порошенка продати свої бізнеси виявилися фікцією. І на практиці ми бачимо, що використання службового становища, повноважень, в тому числі найвищого рангу як в якості президента, впливають на розвиток бізнесу Roshen і інших бізнесів президента як всередині країни, так і ззовні. Чому бізнес президента розвивається, а життя українців погіршується і дрібні і середні бізнеси занепадають? Це питання не лише до президента, а до всіх українців, які обирали такого кандидата в президента, який не виконав своїх обіцянок і використовує своє положення з метою матеріального.